Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Наводив російські ракети на запорізькі енергооб'єкти і збирав інформацію про базування та переміщення військової техніки. Працівника одного з оборонних підприємств затримало ес бе у на Запоріжжі. Завербований рашистами коригувальник після кожного прильоту фотографував наслідки та надсилав ворогу через соцмережі. Наразі зрадник під вартою. Дід вертоліт має вишуканий смак. У родини президента Мотор Січі Богуслаєва, арештованого за підозрою у держзраді, є елітна нерухомість у Франції. Апартаменти та квартири на Лазуровому узбережжі коштують зо шість мільйонів євро і записані на сина Богуслаєва Олександра. На Мелітопольщині бахнули залізничний міст, а отже зруйнували шлях постачання рашистської зброї та техніки. Наші оборонці добре попрацювали поблизу Старобогданівки. Відпустка сама себе не відгуляє, сказав заступник голови Запорізької облради Геннадій Фукс і оформив собі тридцятиденний відпочинок. Вчетверте за цей рік. Чи то запрацювався, чи то блекауту боїться. Хоча, як це запрацювався? Облрада ж не проводила сесії з березня. Хм. Окупанти не пускають працівників Запорізької АЕС на територію станції. Вхід заборонили тим, хто не підписав контракт з Росатомом. Бюджет наступного року, яким він буде у Запоріжжі? У міськраді представили попередні розрахунки. Доходи та витрати рівні, трохи більше восьми мільярдів гривень. Найбільше грошей, понад три з половиною мільярди, хочуть виділити на забезпечення базових послуг. Трохи більше двох мільярдів мають піти на забезпечення критичної інфраструктури. На оборону міста та захист запоріжців запланували витратити понад сімсот мільйонів. Палко обговорюють зараз, чи потрібен депутатський фонд у майже сто мільйонів. Що врешті вирішать, дізнаємось днями на сесії міськради. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, там лише найголовніше.